Дайте не
Договорились?
Всім доброго дня. Розпочинається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії Шостак, Грицак, Якименко. Відсутні Брагіна, Коваль, Ілієнко. Переходимо до порядку денного. У нас чотири питання по порядку денному. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 26.12.23 року. Друге питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 24 рік. Третє питання розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження положення про пожежно-рятувальний підрозділ комунального підприємства «Медвин-Інвест» Медвинської сільської ради. І четверте питання <clears throat> про погодження комунальному некомерційному підприємству «Медвинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Медвинської сільської ради наміру передачі майна в оренду. У когось будуть питання до порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний. Троє за. Переходимо до першого питання. Перше питання про проекту рішення сільської ради про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 26.12.23 року про місцевий бюджет Медвинської територіальної громади на 2024 рік.
Доброго ранку всім присутнім. Цей проект уже надавався, розглядався на виконкомі, але він перетерпів деякі зміни. В зв'язку з тим, що він розглядався ще у березні місяці, ми не могли знати, чи у нас буде виконання, перевиконання, яким чином буде складатися дохідна частина. І на сьогоднішній день проект змін має такий вигляд. Є зміни по надходженню, тому що нам надходить трансферт із Київської області, нам дають 200 тисяч 600. Це субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки і локації України». Тобто, ну, спеціалісти вже займаються, очікували коштів, вони надійшли і їх треба прийняти для того, щоб можна було оплачувати їхню працю.
Угу.
Потім було зроблено. Фінансовий відділ повідомляє, що станом на 1 квітня дохідну частину загального фонду бюджету Медвинської сільської територіальної громади по закріпленим податкам та зборам без врахування міжбюджетних трансфертів виконано на 112,6. Тобто нам за березень місяць надійшли понадпланово певні доходи, і проаналізувавши виконання цих планових показників помісячно та в межах бюджетного року в цілому, тому що ми робимо аналіз не тільки, наприклад, перевиконання одного місяця, ми маємо бачити, як вони будуть виконуватися протягом року, тому що вони можуть надійти в березні, а потім ми запланували на квітень, вони не надійдуть, тобто буде недовиконання. Тому, коли ми це проаналізували, є доступна до розподілу 140 тисяч сума, і на неї вже Медвинська сільська рада подали лист прошення, бюджетні розпорядники подали, що їм потрібно виділити ці кошти, і ці кошти будуть закладені у проект бюджету.
По змінах. Це є по яких кодах було? Це податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності 5400, надходження по пальному 18400, акцизний податок 6 тисяч, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки 10 тисяч 100, потім податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власником об'єктів житлової нерухомості 71 400, транспортний податок з фізичних осіб 24 900, адмінзбір за проведення державної реєстрації юридичних осіб 900 гривень та плата за скорочення терміну надання послуг у сфері державної реєстрації – це 2900. Отже, на загальну суму 140 тисяч. І окрім того, у нас є вільний залишок коштів, який був станом на 1 січня. Після першого розподілу на першій сесії ми розподіляли 400 тисяч, ми тоді розподілили на допомоги і школі на харчування. У нас залишилося доступне 5 мільйонів 465 тисяч 837 гривень 41 копійка, але як вже говорилося із начала року, що частинку ми беремо до розподілу, решта залучається на покриття касових розривів по видатків. Ну, про те, що вже я неодноразово повторяла, тобто ми нівелюємо ту різничку між доходами і видатками, де в якому місяці нас не вистачає. І таким чином, проект по змінах має такий вигляд. Перше. Внести зміни за рахунок надходження трансферту, тобто збільшити дохідну частину на суму цих 2600. Друге, зміни за рахунок внесення змін до доходів, збільшити дохідну частину на 140 тисяч тих доходів, ну, про тих, що я вже повідомила.
Я понял. За прошлый місяць.
Да. Друге, по видатках. Відповідно, якщо вони надходять, субвенція знайшла по доходах, відповідно, вона йде по видатках. Тобто зміни за рахунок надходження трансферту, цей трансферт передає, субвенція ця передається на відділ освіти, і вони розподіляють на оплату праці і нарахування на оплату праці на цих 200-600, тобто спеціалістам оплачується. Далі, зміни за рахунок внесення змін до доходів. Цих 140 тисяч будуть направлені на Медвинську сільську раду, на апарат було подання на 20 тисяч, це предмети, матеріали, обладнання та інвентар 10 тисяч і оплата послуг по комунальних 10 тисяч. Це мається на увазі потрібні запчастини та ремонт автомобіля. Ланос, цей, що зараз відвозить і розвозить повістки, і все, ну, ви ж розумієте, дороги, стан дороги, всього, його треба ремонтувати, потрібно ці кошти бути. Що якщо десь щось сталося, то кошти мають бути заложені. Це 20 тисяч і решта 120 тисяч. Ну, у зв'язку з останніми подіями було вирішено покласти 120 тисяч, це на 2240 оплата послуг, оплати послуг поховання, щоб вони по цій програмі турботи там були, щоб, ну, не дай Боже, якось там не передбачено, нехай краще будуть, щоб потім не чекати, не збирати сесію і, будемо казати, щоб були в цьому випадку озброєні.
Да, тоді щоб не це. Короче, щоб вони не Утрималися, але таке, ну, хай краще будуть.
Хай краще, да, ну, хай краще будуть, хай потім, якщо все буде, слава Богу, а дай, хай так і буде, краще вони заберуться, перерозподіляться десь на інші видатки, але наразі хай вони будуть тут. Далі, зміни за рахунок перерозподілу видаткової частини. Це зміни, які не потребують виділення коштів, тобто розпорядники передивилися всі свої планові призначення і вони просто роблять перерозподіл. Якщо в них там не вистачає, наприклад, по сільській раді, в них не вистачало в зв'язку з тим, що в цьому році запустився ЦНАП, збільшилось об'єм споживання електричної енергії. Тобто вони переглянули по своїх планових показниках, що у них є дека економія бюджетних коштів, і відповідно направили лист, що за рахунок своїх коштів просто покрити дефіцит електроенергії. Там направляється 100 тисяч на те, щоб покрити оцей борг по електроенергії.
Угу.
Тобто виділень нових воно не передбачається.
Угу.
Все в межах їхнього плану. Потім здійснити перерозподіл планових призначень загального фонду бюджету по отримувачу бюджетних коштів КНП Медведська АЗСМ Медведської сільської ради. Там так само кошти нові не виділяються, просто кошти, які були не витрачені в січні, в лютому, переміщені надалі, розкладено пропорційно із травня по листопад для того, щоб виділити оту, якщо пам'ятаєте, вільну частиночку коштів, ті, що ми покривали різничку. Якщо ми переносимо кошти далі, у нас вивільняється більша частинка вільного, яку ми можемо розподілити.
Угу. Угу.
За рахунок того, що ми зробили це по амбулаторії і по КП «Медвин-Інвест», тобто планові призначення, які були не використані, ми перенесли надалі на ті місяці, де доходи плануються свої власні, що вони будуть покривати.
Угу.
Відповідно, вивільнили частину вільного, яку ми можемо це вже далі направити на те, що потрібно було. Зробити перерозподіл коштів в сумі так само по КП «Медвин-Інвест». У них прийнята програма в минулому році по правопорушниках, тобто до них приходять люди, там злісні, хто там неплательщики аліментів, і їх направляють на виконання суспільно корисних робіт.
Угу.
В них на програмі благоустрою кошти заложені, і вони просто просять ці гроші перемістити частково, там невеличка сума, там всього-навсього 6 187, 10 тисяч 321 це на оплату праці і 2 270 на нарахування. Тобто вони просять із своєї ж програми перемістити на свою ж програму під собою,
Угу.
Угу.
щоб вони могли ці кошти оплачувати, бо є таке виконавче провадження. Так, по школі здійснити перерозподіл планових призначень загального фонду бюджету по розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 21 800. Що мається на увазі? Якщо пам'ятаєте, в минулому році, в кінці року нам надійшла субвенція, яку ми не встигли використати.
Да, яку ми не зуспіли.
Її треба.
Угу.
Справа в тому, що вона була тоді, вони намагалися зробити, виникла кредиторка, її потрібно покрити. Вже казначейство з цим питанням зверталося. Оскільки вільні залишки не можна направляти на ці цілі, наразі вони із оплати праці частиночку знімають із 1021, тому що на зарплату ми з вільних можемо в подальшому виділити.
Угу.
А, наприклад, на оце співфінансування, бо наше обов'язково ми маємо співфінансувати, не можемо з вільних. Тому вони знімають частиночку коштів І направляють частину 3300 на загальний фонд і 15 з копійками вони направляють на спеціальний фонд для того, щоб нарешті забрати цю субвенцію, освоїти і придбати ті предмети, матеріали, що вони планували, і закрити цю кредиторку. І здійснити перерозподіл планових призначень загального фонду по бюджету розпоряднику бюджетних коштів КУЦ НСП, тобто наш терцентр, вони просять наблизити свої планові призначення, це також не виділення нових коштів. У них зараз потрібно оплатити природній газ, там 11 600, і вони просто просять із травня перемістити на квітень. Тобто, щоб ця сума була, вони зараз розрахувалися за спожитий газ. Далі. Зміни за рахунок уточнення вільного залишку коштів. Про те, що говорилося, це та частина вільного залишку. Наразі це буде 1 928 450. Між ким ми їх розділяємо? Збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів Медвинської сільської ради на суму 387 тисяч. Що сюди входить? Перше. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на суму 27 тисяч. Що це мається на увазі? При терцентрі є працівники, які ходять по будівлях, де живуть люди з обмеженими можливостями, там вони їх доглядають, ну, тобто виконують певний об'єм робіт. Держава гарантує ці виплати, і вони повинні оплачуватися. Тому на цей пункт виділяється 27 тисяч. Другим пунктом – інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення на програму «Турботу». Якщо не помиляюся, начальник соцвідділу казав, що вже поступила 51 заява, там і більше вже, да? Ну, вже, ну, понятно, з кожним днем все більше, тому 360 тисяч ми виділяємо по 120 тисяч квітень, травень, червень на програму «Турботу» для того, щоб мобілізовані могли писати ці заяви, поранені могли отримувати лікування, ну і відповідно ті, хто потребують лікування, жителі громади так само могли звертатися, тому що, ну, така є потреба. Тому сюди йде 360 тисяч. Далі, збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради на 1 мільйон 293 тисячі 250 гривень. На продукти харчування по садочку, це загальна сума, на продукти харчування 160 500, розкладається пропорційно із квітня по грудень, тобто їм ця сума потрібна для того, щоб вони заключили до
Це до кінця року.
До кінця року.
кінця року, да, для того, щоб вони могли заключити, тому що в межах року їм потрібно заключити договори. В них не обов'язково, щоб ця сума була там в одному місяці, вона має бути в межах року. Її достатньо, згідно їхнього листа, її достатньо для того, щоб заключити ці договори і харчувати дітей безперебійно в садочку. Тому було прийнято рішення розділити пропорційно з квітня по травень по 17 800 і там в кінці 18 100, щоб вони могли зробити ці договори і відповідно без великого навантаження на наш вільний, щоб нас не руйнувався баланс дохідної та видаткової частини. І 1 132 750 – це на школу.
Куди входить продукти харчування на 949 750, так само да, до кінця року.
Тоже до кінця року?
На квітень 100 тисяч, на травень 17 тисяч, вересень 161 800, жовтень 347 700, листопад 161 800 і грудень 161 450. Тобто вони приблизно прорахували, що їм потрібно для того, щоб покрити ці договори і бути забезпеченими. Ці кошти виділяються. І окремо ще 150 тисяч на першу статтю по оплаті праці і 33 тисячі на другу статтю по оплаті праці, тому що в самій першій сесії, коли їм не вистачало коштів на покриття за дрова, якщо пам'ятаєте, саме перша, да?
Угу.
Дрова? Дрова. Ми тоді робили перерозподіл, бо наразі не можна було тоді ще виділяти коштів.
Да, було в січні місяці.
Ми в січні місяці було, да, тоді знімали кошти з оплати праці і направляли на те, щоб вони покрили питання по дровам. Відповідно ж, гроші забрані, а їх треба повернути назад. Плюс ми ж беремо 21 800 в цій сесії для того, щоб направити на співфінансування. Тобто, ну, їм потрібно ці гроші з вільного направити. З вільного ми це можемо зробити. Тому 183 тисячі направляємо на оплату праці.
За харчування це повністю, чи це тільки оці договори, які там довготривалі, чи як вони вас називаються?
Повністю.
Це повністю?
Так.
Угу.
І многострадальний відділ культури та туризму. На 4030 забезпечення діяльності бібліотек виділяється 103 тисячі 400, це на оплату праці на травень і на червень. Відповідно, це, ну, не вся сума, але це в межах того, що ми зараз можемо розподілити по вільному залишку. Пройде березень, ми будемо бачити, які касові видатки. Відповідно, знову зробимо так, як і в першій половині, перерозподіл, когось десь посунемо далі, вивільнимо частину вільних і зможемо вже дофінансовувати те, що потрібно, тому що, ну, таким чином в цьому році складається бюджет. І 144 800 також на забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів на першу статтю 138 тисяч і на другу 6800, це на травень і червень. Поки що ми їм даємо на травень і червень. В їхньому листі був ще і липень, ну наразі поки що буде так, на що вистачає вільного залишку. І вже, як говорилося, це тепер то були зміни по загальному фонду і зміни по спеціальному фонду. Сюди надходить 18 500, це та сума співфінансування із оплати праці по придбанню предметів обладнання довгострокового, це сума співфінансування заходів отих.
А. Угу.
І безпосередньо із спецфонду уточнюємо оту суму 198 602, та, що була у нас на залишку, це реалізація заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду.
Угу.
Тобто ми забираємо її для того, щоб освоїти, даємо сюди в спецфонд співфінансування, ну і відповідно покриємо те, що запланували, і закриємо кредиторку. Оце наразі такі зміни. Тобто фактично приймаємо трансферт на 200 600, друге, вносимо зміни до доходів в частині перевиконання 140 тисяч. Третє, із вільного залишку покриваємо ті питання, це харчування, оплата праці і програми турботи, ті, що заложили соціальні програми. Ну і відповідно робимо перерозподіл, то, що запросив цей згідно листів. Якщо листи будуть потрібні, можемо Відсканувати, надати для того, щоб ви так ознайомилися.
Когось буде ще запитання?
Оце таким чином.
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Ну, давайте зразу до другого питання.
Угу.
Там по Збройних силах програма.
Угу.
Та так розумію, по заявах, да, ця програма добре.
Ні, це програма, для чого здійснюється ця програма? Ще одним болючим питанням по кожній громаді це є підтримка. Будемо казати, на кожну, як говорить відповідно стаття 87 Бюджетного кодексу України, забезпечення функціонування установ та закладів Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, правоохоронних органів Служби безпеки України, органів цивільного захисту, які перебувають у державній власності, проводиться за рахунок державного бюджету України. Але стаття 91 Кодексу бюджетного, з місцевих бюджетів ми можемо допомагати, підтримувати ці оборонні видатки. Яким чином? Ми можемо робити це згідно коду класифікації 98.00 і надавати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Але при цьому ми маємо прийняти свою місцеву програму для того, де буде прописано, кому ми даємо. Якщо це військова частина, то ми, наприклад, прописуємо військову частину. Якщо це от в цій програмі безпосередньо, для того, щоб надати цю допомогу, ми залучення додаткових коштів, так далі, прийняття програми направлене на захист суверенітету, територіальної цілісності України, підвищення обороноздатності України, проведення видатків, необхідних для військових частин інших підрозділів Збройних сил України. Програма спрямована на вирішення наступних завдань: покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин інших підрозділів Збройних сил України шляхом передачі субвенцій з місцевого бюджету Медвинської сільської територіальної громади до державного бюджету та передачі субвенцій з місцевого бюджету до районного бюджету на виконання районної програми «Підтримка ЗСУ» 24-27 роки. До нас звернулася Біла Церква. Вони прийняли свою районну програму і акумулюють кошти для військових частин. Для того, щоб ми так само передали їм ці кошти, потрібно прийняти цю.
Тобто ми будемо давати тільки одній частині, чи ми всім.
Ні, ні, ні.
А.
Кошти передаються, вони їх акумулюють, а далі вже, наприклад, як відбувається просто взаємодія. Звертається, от, наприклад, військова частина. От вони там пишуть, от дайте там нам якісь там звернення.
Ну, звернення якесь. Угу.
Якщо це, наприклад, якщо в цьому зверненні звучить, от там нам потрібно там якісь там мавіки, там дрони, ще щось, ще щось, на загальну суму таку, просимо надати. Тоді ми приймаємо ця програма, вносяться зміни до цієї програми, що, наприклад, там на військову частину там А203 буде передана субвенція в сумі там 50 тисяч, де в договорі буде прописано, що вони ці кошти передаються там для придбання ними тих мавіків, дрони, там якесь оптичне бачення, і з заключенням договору тоді передається цей трансфер на бюджет, і вони вже далі потрапляють до військової частини, а вони проводять закупівлю тих предметів, які їм потрібно.
Угу. Угу.
Тому що ми не спеціалісти і ми не володіємо безпосередньо, які там їм потрібне те оптичне бачення, мавки, тому що те, що там просто подивитися в інтернеті, цього ми не маємо права.
Ну да.
Тому що не забуваємо, як сказав Міністерство фінансів, сказало поряд з тим, наголошуємо, що згідно статей 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та осіб, що передбачені Конституцією та законом України. Тобто ж ми маємо діяти, як би ми хотіли допомогти, що б там ми не хотіли, ми маємо діяти лише на підставі нормативних документів та законодавчих актів, які це регламентують. Якщо наразі передбачено, щоб ми просто передавали, робили спочатку, приймали програму, потім заключали договір і передавали цей трансфер, наразі ми так будемо робити. Якщо не помиляюся, була вже інформація, що вносять законопроект про те, що будуть якісь там внесені зміни до можливості допомоги територіальних громад цим військовим формуванням, там і Збройних силах, тоді вже будемо діяти більш розширено. На даний момент потрібно прийняти програму для того, щоб ми могли, наприклад, той самій Білій Церкві, там, чи 50, чи 100 тисяч, скільки вони звернулися, щоб ми могли зробити цей трансфер, передати, а вони ж, відповідно, невідкладно передадуть тій військовій частині, яка є потреба. Тому що, ви ж розумієте, що військові частини звертаються, там величезні суми. І одна громада їх осилити, це нереально, тому що зазвичай там просто на мільйони.
Ну да.
Угу.
Тому кошти акумулюють і будуть передавати далі. Оце таким чином.
Ось буде запитання?
Оце для цього приймається
Ні.
Прошу голосувати.
програма.
Хто за? Троє за. І третє питання. Ви вільні.
Все. Да, дякую.
Працюйте. Третє питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження положення про пожежно-рятувальний підрозділ комунальне підприємство «Медвин Інвест» Медвинської сільської ради. Роман Володимирович.
Добрий день. Ми приймали положення, але так як ми повинні погоджувати з ДСНС, то ми зробили правки і так як вони вимагають, щоб це прийняти положення. Більш нічого нового тут.
А що саме вони вимагають?
Ну, іменно всі слова, що було прописано там. МПК, виходить, не добровільна, а пожежна команда, на базі, виходить, комунальна. Нічого, ну, на базі воно комунально буде, щоб воно по документах було, можна було працювати. А тепер працівники будуть проходити навчання і після того приступати до гасіння пожеж.
І тепер же, не дай Боже, якийсь нещасний
Да.
То вони зараз вже можуть виїжджати?
випадок, то вони.
Ну, ще фактично ні. Ми вже созванювалися з навчальним центром, де 1,5 місяця повинні пройти водії навчання, а ті, що пожежники, 4 місяці.
Угу.
Зараз комунальна буде платити свої власні кошти за навчання.
За їх навчання. Угу.
Да.
Навчання.
Зараз уточнюють вони склад, все, щоб воно було.
Зрозуміло.
І все.
Буде запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Дякую.
Так, четверте питання про погодження комунальному комерційним підприємством «Медвинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Медвинської сільської ради наміру передачі майна в оренду.
Доброго дня.
Олег Олександрович, яке майно вам передається?
Не нам передається майно, а ми передаємо майно по договору оренди за 1 гривню. Це автомобіль Opel Combo. Ми передаємо соціальному центру в користування.
Угу. Щоб вони виконували свої.
Да, бо вони ж до нас постійно звертаються за допомогою за транспортними послугами, в зв'язку з тим, що у нас в наявності на даний час три автомобіля. Це два каджари, це ж французи подарували, і один Opel. Opel в більшості використовується каджари, Opel використовується в мінімальних потребах, більш простає. Для того, щоб не простаяв і цілеобразно використовувати його, все одно ж ми надаємо ці послуги соціальному центру, було вирішено питання надати їм в оренду, і щоб вони використовували для своїх потреб.
То їм тепер водія також треба, чи водій ваш?
В них в штаті є водій.
Ага.
Ну, для цього все у них і був водій, ця машинка колись і була у них, була потім передана нам.
Все зрозумів. Угу.
Так що.
Дякую. У когось будуть запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Всім дякую, комісія закінчена.
Дякую.